Так, друзі, хочу вам показати друга частина відео. Порога заварили. Так воно виглядає. Не дуже воно, камера добре показує, воно не погрунтоване ще. Пороги оцинковані. От так. Так я обрізав. Дверки ми робити не будемо. Дверки. Обрізав я 1,5 сантиметра нижче згину. Ви потім не виводите канти вони і до самої задньої сторони. Тут висверлював дири і прихватками. Тут нормально приварилося все, ця сторона нормально. А з другої сторони, зараз вам покажу. Так воно виглядає. Тут напроти домкрата все йде сильніша бляха підсилена. Тут треба буде кусочок вирізати стару і врізати, і вварювати. Тут ціленьке-ціленьке. А далі опа, стопа, опа. Тут де одна бляха, тут де друга. Знизу вона з'єднана, тут лонжерончик. Треба буде зробити такий лонжерончик. Потім бляху пускати вниз. Бляху пускати вниз. Притулювати порога. Прихватити до тої бляхи. Верхню сторону теж приварювати. А потім що лишнє обріжеться. Ну то я так вам розказую в двох словах. Ну той процес трошки буде виглядати. Буде кочого по то права сторона. Трошки треба буде попрацювати.
Буду завару. Тут вару і покажу вам, як та процедура все виглядає. Хто буде варити, о, болото є досить. О, то з порога у нас назбиралося. Там не поріг був, а сплошна дюра. Дякую за перегляд. Хто щось може щось мудріше підкаже, знає, хто робив. Я добло першу машину, що роблю так. В загальному зварочними роботами не дуже займаюся, а то треба було послухати. І я взявся за ту роботу. Можливо, хто щось підкаже простіше, щоб скоріше було. Коментуйте. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь, не забудьте. Буду щось показувати. Показую ремонти машин. Може, кому що буде цікаво і потрібне.